Вітаю.
Коли загалом розпочнеться третій етап?
Третій етап ми очікуємо, що розпочинається у квітні уже цього року, і в рамках даного етапу уже усі рецептурні лікарські засоби будуть доступні до призначення за електронним рецептом. Відповідно, і відпуск таких ліків буде здійснюватися за електронним рецептом також. Попередні етапи включали у себе це програми реімбурсації, які вже знайомі багатьом українцям. Також був етап, який пов'язаний був з призначенням і відпуском антибактеріальних лікарських засобів. І в минулому році також було запроваджено електронний рецепт на наркотичні психотропні ліки. І якщо, наприклад, пацієнти чи громадяни вже стикаються з паліативною допомогою, то вони вже отримують електронні рецепти на ці ліки.
А які от ліки саме додадуться до цього списку? Можливо, якісь спреї, знеболюючі, таблетки від кашлю?
Перелік рецептурних ліків, він є досить широким і е, це така велика номенклатура лікарських засобів. І якщо е, ви вживаєте певну групу ліків від певних захворювань, наприклад, від серцевих захворювань чи від захворювань нирок, е, ви можете зверну-, поглянути на коробку цього лікарського засобу і подивитися, якщо на ньому є позначка за рецептом лікаря або відпуск за рецептом лікаря, то такий лікарський засіб буде доступний до призначення за електронним рецептом. Насправді, група рецептурних ліків вона є досить широка, і навіть звичні лікарські засоби від болю, вони також є рецептурними, дещо без рецепту відпускається, а багато які з них за рецептом лікаря.
А як от саме зрозуміти, що препарат, який людина приймає, він є рецептурним?
Ну, якщо ви приймаєте уже ліки, ви їх придбаваєте в аптеці, то вам лікар або раніше виписував рецепт паперовий на ці лікарські засоби, або ж подивіться на упаковку або інструкцію вашого лікарського засобу, на ньому обов'язково написано, він відпускається за рецептом лікаря чи без рецепту лікаря.
А як щодо самого, як отримати саме цей рецепт, да, якщо людина не має декларації з сімейним лікарем і, до прикладу, якщо все-таки заключили декларацію?
Насправді тут усе дуже просто. Для того, щоб отримати електронний рецепт, пацієнту не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем, йому потрібно бути лише зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. І таких пацієнтів вже понад тридцять три мільйони зареєстровано в електронній системі, відповідно, ті пацієнти вже мають можливість отримувати електронний рецепт на рецептурні ліки. Пацієнти, які не зареєстровані в ЕСОЗ, лікар при візиті запропонує пацієнту зареєструватися. Ця процедура є нетривалою, пацієнту потрібно мати лише базовий набір документів, там, документ, який посвідчує особу, і е, лікар зареєструє, і вже буде можливість виписати електронний рецепт такому пацієнту.
Тому наявність декларації не є обов'язкова. Якщо ви не маєте декларації, нічого страшного, ви все одно матимете змогу отримати рецепт.
А чи можна отримати рецепт, не маючи ніяких симптомів? От, до прикладу, можуть виписати знеболюючі препарати, так, якщо наразі, можливо, пацієнт і не потребує цього рецепту, але, до прикладу, хоче мати ці ліки удома.
Пацієнту варто звернутися до свого сімейного лікаря чи лікуючого лікаря, і лікар прийме рішення про доцільність призначення цього лікарського засобу на про всяк випадок. Якщо дійсно пацієнту буде потреба у використанні, наприклад, знеболюючого лікарського засобу там після фізичних навантажень, про які пацієнт не може запланувати прямо зараз, то за домовленістю з лікарем лікар матиме можливість прийняти таке рішення.
А от як будуть вчиняти в таких ситуаціях, до прикладу, коли не буде не буде світла і не буде зв'язку, так, а електронний рецепт потрібно отримати?
Держава передбачила і такі випадки з огляду на те, що у нас воєнний стан, електропостачання працює з перебоями. Відповідно, якщо у лікаря буде відсутня технічна можливість, тобто не буде світла, не буде працювати, буде обмежений доступ до мережі інтернет, це буде зафіксовано, лікар матиме змогу виписати паперовий рецепт. Ми заходимо з квітня у паралельну систему, коли у випадку відсутніх технічних можливостей у лікаря буде можливість підстрахуватися за рахунок паперових рецептів.